Скажіть, будь ласка, як ви дізналися про цю м, автомайстерню?
Один з наших бійців з вами на зв'язку, він і сказав, що таке можливо. Ну і дійсно це дуже велика потреба для нас, бо в бойових условіях або в условіях, приближених до бойових, не завжди є можливість, скажімо так, змінити колесо або там бортування провести. І приходиться просто-напросто дуже нормальні, гарні машини оставляти і, ну, за неможливістю їх використовування. А зараз буде така можливість прямо в полі, в, ну, майже в бойових умовах здійснити заміну колеса і тим самим продлити життя автомобіля.
Відремонтувати. Тобто вона буде використовуватися будь-де, і на самому передку, да, і в тилу використовується м- там, де потрібна майстерня, щоб швидко відлагодити, я так розумію, автомобільний транспорт, так?
Так і є. Зараз ми, ну, скажімо так, збираємо колеса і там раз на тиждень возимо кудись на бортировку, там ремонт. І це, ну, дуже, скажімо так, осложняє нам життя і виконання бойових задач. Зараз це буде дуже просто і зручно. Тому що дякую вам за вашу працю.
Да. М, Вам дякую, да. Вам дякую велике, да.
Ну, по-перше, передаю вам велику дяку від всього нашого батальйону, тому що, ну, так сталося, що не завжди держава може виконати всі наші забаганки, а для нас, як для солдатів, завжди хочеться більше там, вооруження, більш там, тих же там, автомобілів, майстерень. Тому волонтери, фонди допомагають нам. І ще раз висловлюємо свою подяку, а також вручимо зараз свої відзнаки і грамоти. Дякуємо всім.
Також, да, велика дяка нашим підписникам, нашим донаторам, які всі долучилися до збору і е, зробили таку неможливу річ. Ми зібрали такий прекрасний прилад для наших військових.
Ну, ще хочу сказати, що українці найкращі, тому ми переможемо. Слава Україні!
Обов'язково. Героям слава!